Не дай йому забути себе. Як? Не дай. В цьому є правда, тому що багато чоловіків – лицеміри, ловеласи, які ставляться до жінок як до м'яса і розглядають їх виключно як потенційних секс-партнерок. У чоловіків таких є неписане правило. На першому побаченні жінка, скоріше всього, не дасть, а на другому вже можна розраховувати на секс, ну максимум на третьому. Для того, щоб цього не відбувалося, щоб мужчина тобою не скористався як просто м'ясом, то думай головою, а не вагіною, будь ласка. Дай собі час для того, щоб зрозуміти, хто перед тобою.
Ну що, м'ясники мої, признавайтесь чесно, будьте відвертими самі собою. Хто бере і нагло використовує дівчат, займаються сексом до моменту початку стосунків. Як так взагалі можна? Ай-яй-яй. Не треба так. Відпишіть в коментах, хто так робить, і більше, будь ласка, не робіть. А загалом я зробив пост в Телеграмі, пишу, задавайте запитання, якщо будуть цікаві запитання, відповім на них тут на Ютубі. Питань дійсно було багато, бо були цікаві запитання. Зараз хочеться прям розкрити тему стосунків до сексу, наскільки це взагалі реально в нашому житті і наскільки потрібно погоджуватись на такий формат. Одразу переходимо до питання, не будемо тягнути. Андрію, вітаю. Вітаю. Що таке зваблення? Дай, будь ласка, визначення, чи можна називати цей процес комплексом маніпуляцій а-ля пробиття на інстинкт. Чесно, перед тим, як записувати це відео, я зайшов в Google і загуглив слово зваблення. Там піздець, краще не дивіться. Що я маю на увазі, коли вживаю таке слово? В першу чергу це гра. Гра, розумієте? І це гра, в якій задіяні двоє. Якщо ти збираєшся грати, а особа, яка сидить навпроти тебе, вона максимально не зацікавлена в ігрі, ігри не буде. Які б ти, як ти кажеш, маніпуляції, хоча я такими не вважаю, ти б не застосовував, якщо ти там намагаєшся жартувати, фліртувати, переводити все у фрейм чоловік-жінка, а саме такий по факту фрейм і має бути на побаченні, що у вас там не якесь там інтерв'ю, ти не прийшов на побачення просто там в дружній манері про щось поспілкуватися, а ти прийшов, бо дівчина, бо в тебе є симпатія до дівчини. Да? І якщо ти намагаєшся, от ти робиш оті спроби, а дівчина сидить навпроти тебе і максимально тормозить цей процес, ну, яке може бути зваблення? Які можуть бути маніпуляції? Які б ти нахер маніпуляції не робив, це все не спрацює.
І якщо дівчина зацікавлена в цій грі, то ця гра, вона дуже і дуже приємна. Розумієш? Ти від цього получаєш задоволення, дівчина, яка сидить, отримує від цього задоволення. Чи можна назвати це комплексом маніпуляцій? Я так не думаю, бо це приємна гра, маніпуляція асоціюється з чимось негативним, а це аж ніяк не близько, не негативний якийсь процес. Зваблення відбувається до сексу, чи потрібно займатися звабленням, коли взаємодії переросли у стосунки? Дивись, якщо взаємодії вже переросли у стосунки, бувають моменти, так як я і казав, що це гра, тобі захочеться в певні вечори знову ж таки пограти, поностальгувати за тими першими побаченнями, влаштувати якийсь там романтик, який плавно перетече в зваблення. Дівчина теж буде, якщо вона буде знову ж таки зацікавлена грати оцей образ, що вона така прийшла, вона ще там тебе вибирає, у вас ще там не було сексу, <laughs> ви вже багато разів трахались. І, типу, моментами таке може бути, це окей, чисто для разнообразия. Але на постійній основі, якщо для того, щоб отримати секс з дівчиною, тобі доводиться от влаштовувати такі вечори, тобі влаштовується брати барабан, бити в цей барабан і пригати навколо неї, що це нахер за стосунки? Я взагалі випадаю, коли в стосунках дівчата використовують секс як важіль впливу на чоловіка. От ти мені не подарував квіти, сексу не буде. Ти там зробив мені поганий подарунок, сексу не буде. Щось ти там не так подихав, сексу не буде. Що це взагалі таке? Ну, це навіть язик мені не повертається назвати це якимись адекватними і здоровими стосунками. Чому стосунки потрібно будувати саме після сексу? Це стосується всіх чи більшою мірою грізних їбак. Аргументую. Це потрібно, не потрібно, блядь, потрібно знімати штани, коли ходиш в туалет. Це да, це потрібно. Чи потрібно так будувати стосунки? Ну, я вважаю, що так. Розумієш, це виключно моя думка, і я рекомендую цього робити. Бо для мене стосунки – це піздець, який важливий етап в моєму житті. Це не щось таке легковажне. Стосунки будуються дійсно з людиною, про яку ти зібрав досталь інформації. Ти як хлопець, ти як чоловік максимально зацікавлений в тому, щоб не спішити з процесом вступу в стосунки. Тобі вигідно, тобі краще переконатися, що з людиною буде мінімум проблем. Як саме ти це можеш переконатися? Просто продовжуй бачитися з цією дівчиною, да? І зазвичай всяке гімно вспливає дуже швидко. Якщо ти бачиш, що у вас зовсім різні цінності, якщо у вас зовсім різні погляди на це життя, ну з ким ти збираєшся будувати стосунки? Який взагалі в тебе бенефіт, що ти швидко вступиш в стосунки? Це як покупка кота в мішку. Розумні люди так не роблять. Да, тобі може пощастити, а може і ні. І знову ж таки, розумна людина буде математично правильно вибирати такі рішення, які математично правильні, а не о, якась дівчина, о, ми переспали, о, у нас стосунки. Єбать, а що потім? <laughs> Тобто, а що потім починається от всяка хрень відбуватися. Тому якщо ти відчуваєш себе, що ти цілком цілісна людина, я сподіваюся на це, тобто тобі, в принципі, і без стосунків ахіренно, кайфово, але в якийсь момент ти зустрічаєш дівчину, і ти бачиш, що, в принципі, всі ваші зустрічі, все ваше спілкування, воно доповнює твоє життя, ти такий думаєш, бляха, а було б круто з нею щось спробувати. І секс – це піздець, яка важлива частина стосунків. Ти молодий хлопець, я бачив, хто це питання задавав, ти там досить довго мене дивишся, і, можливо, ти думаєш, що для дівчат секс не настільки важливий. Друже мій, повір мені, якщо в стосунках у тебе з дівчиною хреновий секс або він відсутній, стосунків щасливих не буде. Як би це би не звучало. Це в першу чергу дівчата хочуть сексу, а якщо ти не хочеш сексу, в тебе швидше за все якісь або проблеми на біологічному, фізичному рівні, або просто дівчина не та. Але це точно не окей, що ти молодий хлопець, і ти, в принципі, погоджуєшся на те, що окей, у нас будуть стосунки, але сексу не буде. Ну нахіра воно тобі потрібно? Просто подумай з точки зору математики. Люди зазвичай, які швидко вступають в стосунки, вони вступають в стосунки через те, що вони дуже голодні. От вони в пустелі, вони не пили води, і тут якась дівчина там чисто випадково ви якось їй припісюнили, і ви думаєте, нарешті, нарешті я зможу пити. А коли, от уяви, найкраще так, підхід до стосунків, це те, що тобі доступна будь-яка дівчина, да, от тобі абсолютно, уяви це, що тобі доступна будь-яка дівчина, і ти дай собі в голові тоді задай це запитання, якщо мені доступна будь-яка дівчина, чи буду я будувати стосунки ось цією Наташою, яка там вважає, що ти як чоловік повинен, яка тебе постійно з чимось там, з якимось іншим хлопцем порівнює і так далі. Ти не будеш будувати стосунки з такою Наташою, бо ти точно знаєш, в мене є кращі опції. А коли цих опцій немає, тобі доводиться вибирати, в тебе вибор без вибору. І ти як чоловік, ти як хлопець, ти маєш попрацювати над тим, знову ж таки, ти маєш, щоб створити собі оці варіанти, щоб в тебе був якийсь вибір, а не купляти кота в мішку і надіятися, що ти виграєш джекпот. Не виграєш. Знаєш, хочеться почути базу, бо в інтернеті є дуже багато про зваблення, про те, що стосунки після сексу. А ось щодо питань вище, в мене не дуже вимальовується картина. Здається, що аби мати стосунки, потрібно бути жорстокою твариною, часто чхати на особистий простір дівчини і брати силою бажане.
Я хочу зняти відео про особисті кордони, але от якщо ви чуєте фразу «Ти що, збираєшся порушувати мої особисті кордони? Ах ти паскуда така!» Це піздець. Дівчата, які таке говорять, які отак думають, бляхи, та їх краще обходити, ну я не знаю, десятою стороною. Ну це ж піздець. І як про мене знімали відео, і там в коментарях пишуть: о, я би подивилася на нього, якби його з ніхуя просто взяв і засосав якийсь чувак. Блядь, та я би не пішов на побачення з хлопцем. Розумієте? От такий момент. От все, то це згода в Україні. <laughs> Я навіть не знаю, це звучить як анекдот. От попробуй просто по порадах дівчатах походити на побачення, познайомитись. Я розбирав відео на каналі Алла Малкін, чому, як не треба знайомитись з дівчатами. Там якраз мої коментарі стосовно її порад хлопцям. Да? І мені, в принципі, байдуже, що вона там розказує на жіночу аудиторію, але там якісь і коменти хлопці лишають, типу, ну це ж просто, наскільки вони, їхні очікування розіб'ються об жорстокі реалії життя. Краще не вживати чхати на особистий простір дівчини, на який нахер особистий простір ти збирався чхати. Дівчина прийшла до тебе на побачення. І да, це не гарантує, що ти сходу маєш лупитися з нею по дьоснах. Але це точно означає, що якась симпатія до тебе є. І, типу, блядь, на побаченнях люди цілуються. Це не то, що ти в якусь рандомну дівчину на вулиці підійшов, взяв і засосав. І знову ж таки, той момент, коли ти робиш той самий спробу поцілунку, дівчини і так є час відмовитись. Це не так, що ти хоп, її за мілісекунду, і в неї не було можливості сказати тобі ні. Повір, в неї буде та можливість. Якщо вона не захоче, вона з тобою не поцілується. І брати силою бажане. Дивись, я проти того, що, так як я і говорив, для танго потрібно двоє. Якщо дівчина, з якою ти сидиш на побаченні, ти бачиш, що вона, ну, ні риба, ні м'ясо, вона не зацікавлена в тобі, ти щось пробуєш робити, вона це все гальмує, блядь, не треба нікого брати силою. Просто встань і вийди з цього побачення. Встань і вийди з цього побачення. Я в закритій ТГ-спільноті, я вже там підготував пост, там вже вийшов пост на тему таких редфлегів, як зчитувати, що в принципі дівчина буде тормозити будь-які процеси. Да? Тобто найкраща стратегія з такими дівчатами – це фільтрування їхнє. Це не то, що ти маєш сидіти як клоун, когось там брати силою, щось там розвлікати, пробувати і так далі. Ні. Кожна секунда витрачена на таку дівчину – це кожна втрачена секунда для того, щоб знайти цікаву дівчину. Отак. Тобто, да, має бути взаємне притягання. Якщо воно відсутнє, нікого не треба брати силою. Але проявляти свою рішучість, ось це потрібно. Це зовсім інша штука, ніж когось брати силою. Брати силою – це гвалтування. <laughs> За що я виступаю проти.
А в правильні моменти, коли це вимагає ситуація, взяти там, спробувати когось поцілувати, це не брати силу і не чхати, блядь, на чиїсь особисті кордони. Якщо ви ще досі не поставили лайк цьому відео і не підписались на канал, зробіть це, це дуже важливо для просування такого контенту, ну і мені, звісно, приємно. Я завжди дуже, скажімо так, моніторю, дивлюся, що по фідбеках. Це завжди така трішечки додаткова мотивація, це мій мозок закріплює, що в принципі є якісь позитивні відгуки. Це дуже і дуже приємно. Не лінуйтесь. <clears throat> Загалом хочу сказати, ти ще молодий хлопець, і ти молодець взагалі, що цікавишся цією тематикою, бо це піздець яка важлива тема взагалі по житті. От в тебе вже відчувається вплив, що ти надивився швидше за все якихось феміністичних блогерів чи блогерш, і в тебе вже от йде така трошечки переміжка, така якась каша відчувається. Але якщо ти знову ж таки от все постараєшся усвідомити, передивись знову ж таки це відео, зроби собі якісь нотатки, якщо маєш ще якісь запитання, задавай. І ви також, якщо ще не підписані саме на мій телеграм-канал, там ви можете задати моє запитання, і, можливо, я знімлю ролик на цю тему.